Jamendo.com.
Та й загалом не набирала пунктів. Суперники теж непрості. Удар по воротам, Ліфінський на висоті, бо француз, лівий латераль, захищав кольори Пепа Гвардіола. Атака через центральну зону. М'яч залишається Авангарду. Передача напрошується в дальню стійку. Гол! 1-0! Тут дуже по-зрадницьки м'яч літає за спину Сергію Ліфінському. Поки що тримається набагато краще у гравців команди Авангард. Ще один вистріл по воротам Сергія Ліфінського. Шувару та Флексоресу, яким доведеться надалі також добряче попітніти. Хороша в обороні Ярема Китча. Віддав передачу. Хороший прохід. Зараз атака 2 в 1. Потрібно забивати, 2-0. Браво! Андрій Округ ставить жирну крапку.
Jamendo.com.
Швиденько розіграли через Степанчука свою спробу футзалісти Грому. Удар від лівого! Прямісінько у Дубанича. В футболках лівий віддав на партнера. Степанчук можна було від рух. Комбінація стіночка. Є можливість для удару. Пас в напрямку дальньої стійки. Округ. Можна бігти Роману вперед. Хороше забігання. Удар над голкіпером. Той вперед. Вихід віч-навіч. Ударна позиція Вісаєнка. Той не завдає удару з другої спроби. Сейв Процька. Браво, гол. Йому потрібно грати чітко зараз у захисті. Пас. Удар! Ось і гол! Браво, Роман! Ось чудово все було зіграно.
Jamendo.com.
Округ. Чимало моментів сьогодні було в Андрія. Степанчук віддає наліво, той далі котить Процько. Гол 2-2! Браво, команда Грім! Тут потрібно відзначити Степанчука, хоча
Jamendo.com.
перед Ігорем відкривається Андрій Округ. Втрата, Дубанич, ударна позиція! Голу немає, стійка, який момент! Степанчук, поверниш передачу! Дубанич не забиває, який момент! Трач забрав свою футболку. Округ розвернув суперника, потрібно забивати, однак тут сейв Ліфінського. Ліника Дубанича залишили одного. Потрібно ставити крапку. Денис залишив м'яч. Удар! Голу немає. Йому дісталося, можна його зрозуміти, однак уже вдруге. Рятують партнери Процька. Ще одна спроба футзалістів Гром. Передача вперед. Є можливість удару. Гол! 3-2! Браво! Андрій Трач перед самим свистком на відпочинок вкотре.
Футзальний колектив «Грім». Чудовий поєдинок. Зараз вихід віч-навіч, потрібно забивати, однак Володимир Ісаєв. Перемогу вірити значно більше. Круковський покотив. Є можливість ще одного удару Ігоря Круковського. Ліфінський крас. Степанчук. Можна віддати на правий фланг. Осідач. На жаль, не відзначається Процько. Вперед Ярема. Передача в центральну зону. Хороший обіграш від Данилевича. Можна прострілювати. Кичак один забивати варто. Удар. Гол! Ярема Кичак досягає бажаного. 4-2. Тут все. Відбив Ярема. Передачу опонента. Удар! На жаль, Олійник. Команда матиме перспективи, про які ми будемо говорити. Осідач не оформлює дубль. Забігати далеко вперед не буде. У випадку звитяги зараз можливість забити вкотре була у цьому. Рух вперед. Від команди «Авангард». Прострільна передача. Удар! Круковський влучає при компанії. Тут втрата. Атака 2 в 1. Олійник. Ісаєнко. Ну дуже ж довго зараз. Капітан Остащук. Ісаєнко. Була гра рукою, дасть свисток Іван Вишиваний. Швидше за все Дубанич. Гол! Денис забиває. Браво, Денис Дубанич нарешті. Прошив ударом поміж ніг Андрія Пруцька.
Jamendo.com.
У команди «Авангард». Передача на Дубанича, той пробиває, однак не влучає у дальній без протокольних даних. Зараз атака лівим флангом Дубанич. Є можливість хорошої передачі направо. Олійник! Повернути можна було м'яч. Гол! 4-4! Браво, Святослав Олійник! Я ж говорив про те, що
Jamendo.com.
грудьми опустив собі круглого на землю. Андрій Округ. До воріт метрів 10. Сейв Ліфінського! Він може стати героєм. Степанчук. Спокійно зараз на м'ячі. Осідач, рикошет! Чи останньої секунди команди нас триматимуть у напрузі. В принципі, виправдовують усі очікування. Удар від Данилевича! О, 5-4! Браво! Шедевральний гол Маркіяна може зняти усі питання.
Jamendo.com.
Обіграв дуже легко зараз Ісаєнка, Данилевич, ще одна передача, удар! Ісаєнко з всім своїм виглядом, хороше вкидання, Ісаєнко, прийом, лівий удар, гол! Нічия, 5-5! Це взяття воріт арбітри зараховують! Втратили пильність! Браво! Ісаєнко і компанія, вони добилися свого, Олійник в тому числі. Фантастична гра з чудовим результатом. Ну а далі Шувар Флекс Орес, не пропустіть! Перший бал.